Вітаю всіх на каналі. Як обіцяв, закінчити по салону. По салону підібрав собі комплект накидок. Комплект накидок універсальний. Не зважайте на голос, так як хворію. Покажу вам результат, як воно буде виглядати. Підбирав те, що підходить мені. Ось бачите, стоїть такий жовтенький. Ось колір, бачите, такий. Він максимально буде підходити під салон. Тут у нас буде алькантара і трошки дермантина, небагато. Найкраще, що зміг знайти. Ну і так як вони універсальні, можливо, десь якісь будуть нюанси. Я читав про моменти, які тут є, міряв підголовники, розумію е, всі складнощі, які можуть виникнути, але в принципі ці складнощі незначні. Як, наприклад, взяти, перешитувати там салон чи ще щось. Зараз покажу, чому я зайнявся цим. Зайнявся тому, що у мене моя кожа почала страждати. Перше крісло це ось це. Водія. Всі абсолютно цілі, як новенькі, питань немає. І після цього в мене виникла думка, що потрібно їх якось вже починати захищати, щоб не було так, як пізно вже, як з кермом, щоб тут потрібно було вже також прошивати і все робити, змінювати. Тому хотів зробити більш світліше. Покажу вам, як воно вийде в результаті, але я вже бачу, що це буде досить непогано. Ну що ж, поїхали. Дуже заморочиться, можна купити шилдики джиповські по сто п'ятдесят гривень, я бачив. І буде взагалі топчик. По салону я вже бачу, максимально підходить. Бельгійська компанія, строчка, це все робиться в Китаї, як і все. Попереднім у нас оця частинка має ховатися аж під підголовничок на ту сторону. Тобто ми тут розстебнули, і воно йде на ту сторону. Закріплюється ось у нас ось такі от моменти. По моменту з підголовником сам стикаюсь перший раз і показую, тому що сам не знав. Дивіться. Ми тут нажали, і це наш максимум. І ми витягнути його не можемо. Але отут у нас, придивіться, ось сюди. Є такий маленький потай.
Опа! І воно вийшло. Ось ці кріплення, вони просто просовуються між сідушками верхньою частиною і нижньою. І там вони отак просто залишаються. І тим самим назад воно не витягується. Ось так гарно виходить. Воно прям вливається сюди. Навіть краще, ніж я думав. Я думав, воно буде більш світліше. Якщо подивитися, ця частинка підходить під кермо. Світленька. Коричневенька підходить під наші крісла. Або якщо дивитися назад, то під задні дивани. Що стосується цієї частини, вона занадто довга. І коли ми тільки одягаємо, нам спочатку здається, що все ж таки буде погано, тому що він досить довгий, цей матеріал. А потім ми починаємо туди просовувати, заштовхувати, він натягується і максимально плотно прилягає. І виходить дуже-дуже класно. Стосовно ззаду, у нас ідуть ось такі кріплення, ідуть три замочки і так само гачечки такі. Ну, ми зараз його піднімемо і це все діло заправимо. Стосовно кріплення іззаду, тут просто позакривали, а тут ось я накидаю на ножку. Вигляд. Ну, у нас тут величенька западинка, то у нас сідушки ексклюзивні. На ідеально десь щось розраховувати не потрібно. Ну, я не знаю, як у кого, у мене ззаді майже ніхто ніколи не їздить. Завжди можна купешки навіть купувати. Ну, ось так. Так, залишається у нас, видно одразу де низ, і в нас іде отут ось замочок. І ось тут іде замочок. Значить, відповідно, нам потрібно його положити отак, цю частинку за водієм. Ну і потім ось замочком з'єднати ось тут. І воно буде як, як одне ціле. Покажу результат. Тут, в принципі, достатньо так узяти і просто його сюди попідсовувати. Далі воно прижметься нашими диванами і воно і так буде дуже гарно триматися. З того, що мені подобається одразу, у нас тут є такий уголочок. І він його гарно прикриває, так все.
Так, працюю з підголовниками. Одразу що видно, вони поділені на розміри. Наприклад, раз, два. Тут іде вужча сторона, тут іде товща сторона. Це у нас для водія і пасажира. Далі трошки менший розмір, це зад, два бокових і середній підголовничок, отакий центральний. Як одягнути на підголовники? По заднім є нюанси. Розповідаю, тому що одне кріплення вже одірвав. Одягаємо одразу оцю частинку. Одягаємо її. Зараз я покажу ось отак. Це ми одразу одягаємо ось оце. Отак продіваємо одну, один бік. Ось так. Продіваємо один бік, протягуємо на ту сторону і цю резинку продягаємо туди. Потім перекидаємо ось отак і з тої сторони застібаємо. Бо будуть нюанси отакі. Так, і тут зробив усе. Ось так можете подивитися, як тепер воно все виглядає. Оригінальні в мене тут коврики був, замовив, ну така херня приїхала, не забрав. На мою думку, ідеально воно сюди підходить. Нюансів я покажу. Нюанси це, наприклад, отут видно чорні оці полосочки. Оце отут ось така от. Отакий от нюансик. А якщо на це все не дивитися, прямо аж наскільки, то я вважаю, досить круто виходить. Ось так по підголовничкам у нас. Ну там як у мене одірвалося, це, щоб я вам показав, як воно виглядав взагалі. Дивіться як. Салон однозначно оновився. Матеріал дуже приємний. Захист наших сідушок гарантований. Плюс їх можна прати, тому проблем з цим не буде. Десь щось розлили. Раніше ми кожу просто протерли, зараз це буде можливість їх попрати там. Тому, ну, я не бачу в цьому біди. Головне, що дуже, дуже воно оновилося.
Ну, на завершення, що хотілося б сказати. Був у мене один військовий, у якого була проблема, десь іде стравка по двигуну, в нього падає тиск. Я йому відмовив у роботі, так як було багато нюансів там. Але в мене зараз з'явилася думка, і тому попереду буде в нас відео. Я думаю, я придумаю, як вирішити цю проблему. Я думаю, йому також це допоможе, тому що вирішення поки немає по, по, по цьому, по стравці тиску. Думка в мене є, тому буде відео. Також буде коротеньке відео по запуску правильному. Також буде пізніше, зніму зараз, залью його в шортс. Стосовно цього наборчика, бачите, я брав бежевий. Підходить для автомобілів дев'яносто дев'ять відсотків. Так, бачите, тут є строчечки різні. Якщо у вас він буде чорна, а ви захочете додати елемента червоного, ось, будь ласка, у вас буде червоний елемент. Можна просто чорний, сірий. У нас, наскільки знаю, якраз ці всі кольори присутні. Тому ось так буде в сірому виглядати. Тому в більшості випадків для наших автомобілів воно підійде. Ззаді як воно буде виглядати. Воно ось буде так от виглядати. Просто цей моментик ось у мене ось. А в цілому, ось дивіться, як воно виглядає. Я вважаю, досить круто. Що по ньому? Бо будете писати, де взяв, які приколи. Я рекламою не займаюся, але реально є тема. На розетці я їх знайшов. І доставка на розетку безкоштовна. На нього плюс ще йде знижка. І ще плюс повернення кешбека, якщо не помиляюсь, там до п'ятисот гривень ще повертається кешбеку. Тобто реально вигідна покупка. І вони йдуть як преміальні. І, ну, я краще не знайшов, дійсно. Залишу вам посилання на продавця. Хочете, купуйте, щоб легше було знайти. І зазвичай я цього не роблю, але в цьому випадку, щоб ви краще могли знайти і дійсно отримали якісь там е, знижки і все тому подібне. Тому все ж таки залишу вам посилання в описі. Якщо шторочку ще опустить, вигляд дуже гарний виходить. Будемо прощатися. Бажаю всім бачити підходи. Міцного здоров'я!